Так, така сьогодні інформація. Opel Vivaro, ну, допустим, це 2.0 дизель. Як підтягнути ручник? Спускаємося в яму. І, значить, ось до наш тросик. От він повністю свободний. І там, якщо ручку, ну повірте на слово, що в салоні, якщо ти тянеш, то нічого не происходить. Як же ж воно може происходити, як він так сильно розтягнутий? Так, бачимо, у нас є оцей механізм, так. І оцей трос, бачите, наскільки він тут свободний. Він тут болтається, треба все підтягнути. А підтягується все з цієї сторони. Отут у нас є гайка, яка повинна от бути. Так, вона, ми бачимо, що дивіться, наскільки вона уйшла. От. І рукоятка, коли затягуєш, вона вибирає весь цей зазор, і вже далі вона закінчується. Все. Через те, що нам треба? Відпустити якби цю гаєчку, потім беремо ключик на 8, тут одержимо. І просто закручуємо якби цю гайку. От і вся регулювання.
Значить, дивіться, що касається цього якби болта. Дивіться, це у нас втулочка, яка повинна, тут є такі лиски, одна сторона і друга сторона, воно повинно отак ходити. Але по факту, якщо ви зараз захочете підтягнути так, як я, вона отако в цьому місці буде заржавівша і нічого у вас не вийде. Через то робите так, як я. Відкрутили цю гайку повністю. Потім взяли молоточком сюди б'єте, вивалюєте повністю. Так. Потім берете отак щіточку. Все гарно вичищаєте, намастюєте солідольчиком, літольчиком, нігролом, хто чим там хоче, тим і мастить, так? І потім вже заставляєте, вставляєте назад, вставили втулочку і акуратненько собі притримуєте рукою і зажимаєте. Ніякого підключа під 8 тут нема. Єдине, за що можна тримати, за оце. Але якщо ви все вичистите і це, якби, ну, змастите, то у вас все закрутиться, можна сказати, що від руки. Сильно там затягувати не треба, бо перетягнете. Ну, зараз.
І так, все розробили. Бачите, і отак я рукою там одержу. А ключиком просто підтягуємо. Підтягуємо так, скільки. От, підтягнули, скільки нам треба. Пішли, попробували ручку, як там устраює нас, не устраює. І тянемо до тих пір, поки, щоб наші флажки потім отут верталися до. Ось до у нас супорт, так? Після того, коли ручник пустили, щоб цей рычажок вертався до цього флажка, щоб не були зажаті супорта. Ну і все, це одна вимога. Щоб добре тормозило і щоб флажок вертався до цієї якби флажка. А вже наскільки там ви підтягнете, чи на 3 щелчка, чи на 4 щелчка, чи на один щелчок, зависить від того, від цієї гайки все на все.